Насамперед, питання стосовно протилежностей цих двох статусів, воно не дуже доречне з точки зору закону, тому що відповідно до закону України про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту, учасник бойових дій як статус є похідним від статусу ветерана війни, тому що відповідно до цього закону до ветеранів війни належать категорії осіб, такі як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники війни. І з цього ми робимо висновок те, що це не тільки з фактичної точки зору синонімічні поняття, але й, якщо більш точно, з юридичної точки зору, то вони похідні одне від одного і є нерозривно пов'язаними. Серед найголовніших переваг це те, що до учасників бойових дій застосовуються пільги, які передбачені статтею 12 закону України про статус ветеранів війни, серед яких найрозповсюдженішою пільгою є оплата житлово-комунальних послуг у розмірі монетизації на 75%. Тобто держава за рахунок державних коштів надає гроші учасникам бойових дій на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо розглядати більш обширно, і у разі, якщо учасник бойових дій на даний момент часу є діючим військовослужбовцем, то на нього розповсюджуються і пільги, які стосуються відповідно до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.